Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і досить давно ми не робили аналізу діяльності російського Чорноморського флоту. Але зараз ми виправляємо цю ситуацію, тим паче, що є дуже цікавий інформаційний привід для того, щоб приділити увагу саме російському Чорноморському флоту. Адже вранці 13 жовтня на зовнішньому рейді окупованого Севастополя вже другий раз за останні 2 дні підірвався російський військовий корабель. Що ж там відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні, 13 жовтня, вранці місцеві пабліки Севастополя повідомляють про вибух на російському військовому кораблі, який знаходився в цей час на зовнішньому рейді. Звук глухого вибуху відчули мешканці всього центру Севастополя. Там навіть скрізь спрацювали сигналізації автомобілів. Місцеве видання «Кримський вітер» показує фото і відео цього корабля. З його кормової частини йде густий чорний дим, навколо сновигають катери та вертольоти. Видання помилково вказує, що це може бути малий ракетний корабель проекту 21631 «Буян-М», але це не так. Тут можна насправді впізнати патрульний корвет проекту 22160, один з чотирьох таких кораблів, які все ще є на Чорноморському флоті Росії. Причин вибуху на кораблі можна назвати три. Це може бути підрив на міні, в тому числі на російській міні, тобто самопідрив. Це може бути успішний удар українського морського дрону, в тому числі підводного дрону. Це також може бути вибух з причини нещасного випадку, технічної несправності чи навіть диверсії. На даний момент можна сказати, що цей корабель не затонув, але скоріше за все він отримав певні і досить значні ушкодження. Нагадаю, що 11 жовтня, тобто позавчора, 2 дні тому, на зовнішньому рейді Севастополя підірвався на власній же російській міні патрульний корвет Павел Державін, який теж відноситься до цього ж самого типу 22160. Підрив його на міні спочатку підтвердили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, а наступного дня і у командуванні Військово-морських сил України. Цей корабель отримав певні пошкодження, але теж не затонув. Самі росіяни заперечують факт цього підриву і у деяких своїх околофлотських пабліках виставляють фото начебто цілого корвета з зафарбованими розпізнавальними знаками та назвою, але це фото я вже впізнаю, воно досить старе і зроблено влітку 2023 року десь у Севастополі біля причалу. Загалом же ситуація з Чорноморським флотом зараз така, що навіть аналізувати не цікаво. Після ураження у вересні ракетами у доках Севастопольського морського заводу відразу двох кораблів Десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону». Після ракетного удару по будівлі штабу Чорноморського флоту разом з командувачем адміралом Соколовим більшість російських кораблів вимушено передислокувалися, тобто втекли до Новоросійська. Севастополь залишається зараз лише операційною базою, куди цінні для росіян бойові кораблі заходять лише поодинці та дуже ненадовго, тому що бояться повторного ракетного удару у будь-який момент. Загалом же російський Чорноморський флот зараз втратив керованість, і останніми тижнями його кораблі просто патрулюють прибережні води, припинили якусь системну бойову діяльність та лише інколи виводять у море кораблі з ракетами «Калібр», але при цьому не завдають ракетних ударів. Така діяльність російського флоту виглядає як безсистемне хаотичне переміщення кораблів під час стратегічної поразки цього флоту, якому зараз просто немає куди відступити у випадку початку системних ударів по його останній поки що базі у Новоросійську. А такі удари можуть бути, що й було продемонстровано на початку серпня саме у Новоросійську, коли там було морським дроном пошкоджено десантний корабель Оленегорський горняк. Тому зараз у будь-якій точці Чорного моря російський флот знаходиться під загрозою потенційного удару або ракетами, або морськими дронами, і тому можна сказати, що він не є захищеним, що він знаходиться під постійною загрозою удару і під загрозою системного знищення. Його ліквідація – це лише питання деякого часу. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!